Заливне із осетра без желатину. Бульйон будемо варити з голови, обов'язково дістаємо зябра. І міф чи не міф, а я з нього дістала визигу. Також в бульйон пішов хвіст і плавці. Додала дві цибулини і одну морквину, лавровий лист і перець чорний горошком. Щоб бульйон застиг без желатину, води додаємо зовсім мало, так, щоб вона просто покривала рибу. У мене пішло трохи більше літра. Тим часом розділяємо рибу на філе. Відділяємо від шкіри і кісточок. І нарізаємо такими невеликими шириною один сантиметр шматочками. Бульйон варився сорок хвилин на маленькому вогні, проціжувала його декілька разів. І окремо буду готувати в ньому шматочки філе. Можна їх було додати до голови, але я їх варю менше, всього десять хвилин. Дістаємо і викладаємо заливне. Ємкість краще брати не дуже глибоку. За смаком додаємо овочі, зелень, я додала ще лимон, заливаємо бульйоном і ставимо в холодильник. На наступний день заливне готове. Як бачите, застигнув бульйон дуже добре і без желатину. Готуйте завжди з задоволенням. Всім смачного!